Дивіться, нам декілька днів назад прийшла отака гарна посилочка. Тут оце. Це міцелій шампіньйонів королівських. Він ще не пророщений, ми взяли теж на пробу. Спробувати виростити теж вдома. Це блок печериць вже з міцелієм. Воно там от ось таке там виглядає. Це вже пару ми зробили дірочок, як написано в інструкції, щоб воно там все побіліло. Тепер чекаємо рівномірно. Видно, що там воно біленьке вже з'явилося, але ще дуже-дуже нерівномірно. Власне, в інструкції написано, що через 15-30 днів воно має побіліти. І потім треба буде змішати з ґрунтом. Ґрунт теж прийшов у посилці. Таку ми цікаву посилочку собі замовили. Будемо дивитися, що з цього вийде. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Будемо разом дивитися, чи можливо виростити печериці в домашніх умовах.